Щойно витратили на продукти в супермаркеті?
8800. Десь так.
Так. На що витратили? Що купили?
А,
5 тисяч текіла.
Скільки?
5 тисяч на текілу, тисячу на пиво і 2,5 на їжу.
Ви вже на Новий рік скупилися, так?
Да, це на Новий рік.
Так.
А як будете відзначати?
Вдома будемо.
По-італійськи.
По-італійськи?
Так.
Ви з друзями компанією у вас виходить, так?
Да, та, компанія.
Супер. Тобто виходить, у вас новорічний стіл обійшовся 8
Десь тисяч 11 буде стіл.
Але це на 6 людей.
на 6 людей 11 тисяч.
Да. Да.
Так.
І повторюсь, ви пам'ятаєте, скільки стоїть цього текіла.
Ким ви працюєте?
Я токар.
Викладаю англійську.
Супер.
Так, і фотограф.
А ви пара чи ви пара?
Ми пара.
Ні, вони пара.
Ви пара. А ви ким працюєте?
Фрезерувальник.
А ви?
Інтернет-торгівля.
Ви вже подарунки купили?
Звісно.
Так, купили.
Так.
Ми всі компанії граємо в таємного Санту, тому у нас для кожного є подарунок кожному.
Там таємно Санта.
Блін, ви так розказуєте, що хочеться до вас напроситися прямо на Новий рік. Що мотиваційного побажаєте нашій молоді?
Іти і працювати. Все. Мені здається, якщо ти робиш свій внесок для перемоги просто працею, ти знаєш, що ти на своєму місці і ти працюєш, то в тебе, по-перше, не падає бойовий дух, мотивація, бо ти знаєш, що ти робиш щось корисне кожного дня.
А ви що скажете?
Переходьте на українську мову. Я бажаю, щоб всі залишалися в Україні, щоб вони відбудовували, залишались тут, допомагали всіляко.